Доброго дня, підписники! Хочу сьогодні зробити обзор на свій мотоцикл Loncin SR 150. Пробіг складає в ньому зараз 10 тисяч кілометрів, тому вирішив зняти обзор, що було замінено, що потрібно замінити. Ось пробіг 10 69. Так, що можу сказати по мотоциклу? Мотоцикл хороший, їде добре. Так, давайте розкажу, що було замінено в мотоциклі. Перше, що було замінено, це амортизатори. Рідні амортизатори були гарні, але один з них потік, вирішив замінити зразу два нових. Друге, було замінено покришка, оскільки ця рідна, що стояла на ньому, була сильно лиса, неможливо було їхати по грязюці, оскільки я живу в селі, то в нас дорога так собі. Ось така була у нас резина ззаді, як спереді. Ще й передню потрібно замінити, але вже задньою краще, передню поки що не буду міняти. Так, далі було замінено тросик зчеплення на новий. Буквально 30 км чи 60 назад замінив на новий тросик. Старий теж порвався. Був у мене ремкомплект, сперш скріпив ремкомплект, а потім другий раз порвався, то вже вирішив купити нового, бо той був закороткий. Ось так витерлось крило об тросик зчеплення. Вилка передня м'ягка. Колесо затонкувате, по піску кидає трошки, але їхати можна. Так, що ще можу сказати? Було паяне крило спереді. Скільки їхав, да, случайно вибіг собачка на дорогу. Це поцарапав трохи крило, фару.
Був замінений датчик хола. Була така проблема, що коли їду, холодний їде, все чітко, нормально. А як нагрівається мотоцикл, починає до 5000. Після 5 мотоцикл дергається і після 7 вже знов чітко їде. Довго я шукав цю проблему, але пролазив в інтернеті кілька місяців і знайшов. Замінив датчик, на ньому була тріщина. Ось він холодний показував нормально, а коли нагріється, то вже з перебоями. Замінив датчик, все стало чітко. Було замінено цеп на 5000 пробігу на новий. Ще старий можна було б підтягти, ще було куди, але вирішив замінити, щоб не портити зірочки. Замінив на новий. Вже скоро потрібно буде міняти ходову, вже задня зірочка зношена, передня ще більше зношена. Десь в мене є відео, потім прикріплю, можливо, до відео. Ну, все, більше нічого не мінялось на мотоциклі. Мотоцикл ні разу не підводив. Ось так виглядає. Вибачайте, що брудний. Зараз у нас весна, дороги жахливі. Ще для таких доріг він ще й так чистий. Ось так виглядає. Встановив я дуги на нього після покупки зразу. Мотоцикл став набагато красивіший з дугами. Дуги такі якраз для нього підходять. Це Zlifan LF150. Дзеркала гарно, обзор нормальний. Видно все ззаді, що хто де їде.
По бездоріжжю також мотоцикл їде добре. Але вже як сильно велика грязь, то сідає на вихлопну, потрібно виштовхувати. А так по любій дорозі їде в горку, в любу горку. Вже як після дощу да мокро, то вже починає буксувати. По моху чи по піску закопується, як дуже сильний пісок. А ще вихлопна мене почала брязкати. Всередині вихлопній, тут десь отут трубочка всередині приварена на закльопки. Одна з тієї сторони, друга з тої сторони за мотоциклом. Довго я шукав, слухав, потім знайшов, заварив, завів, все чітко працює. Тепер ніяких посторонніх звуків. Мотоцикл заводиться із стартера. Ось так зараз я вам заведу, покажу. Ось так працює мотоцикл. Зараз дам газу. Як бачите, провалів ніяких немає. На ручку газу відзивається добре. З цієї сторони трошки вигоріла наклейка, але то нічого страшного. Хто збирається купляти такий мотоцикл, раджу купляти, дуже хороший мотоцикл. Зараз я заглушу, щоб не мішав. Хто купить, з покупкою буде задоволений. Такий мотоцикл є в червоному, чорному та білому кольорі. Є ще такий самий, тільки на 200 кубику. Він йде на моноамортизаторі. Його трошки фара інша.
В того мотоцикла мотор йде на цепу, а в мене на штангах. Оскільки по отзивах я чув, що на штангах кращий, ніж на цепу. Напишіть, що ви думаєте по цьому поводу, який краще, цепний привод чи на штангах. Ззаду в мене нема багажника, йдуть такі роги. Для пасажира дуже зручно. Груз я особо не возю ззаду. Їздю обично сам або двох. Нічого такого лишнього на ньому не возю сильно. По бездоріжжю він часто катається. Особливо по лісних дорогах. Ну що, буду прощатись. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставимо лайки. Кому не понравилось, дизлайки.